Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, тема сьогоднішнього уроку – вступ до теми «Зачарувала все зима». Досліджуємо текст «Василь Чухліб. Зимова казка. Складання продовження казки». Добрий день, шановні діти, потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитись, не лінитись, а трудитись. Не спіткнися, давайте читаємо, знаходимо зайве. Калина, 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 Галина, калина. Що зайве? Галина. Верба, верба, журба, верба. Журба. Тополя, тополя, квасоля, тополя, тополя, зайве, квасоля. Край, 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 грай, зайве, грай. Молодці. Зачарувалася зима. Зимова пора сповнена радощів турбот, описана в багатьох народних і авторських творах. Спостережливе око письменника помічає в природі найменші зміни, а чутлива душа і нестримна уява створить несподівані та яскраві образи зими. У зимові місяці відзначаємо урочисті веселі народні свята. Про це ви прочитаєте у казках, віршах, колядках, щедрівках. Будьте вдумливими читачами, помічайте і запам'ятовуйте нові слова для порівняння, передавайте настрій твору, почуття дійових осіб, уявляйте прочитане. Ставте запитання до тексту, визначайте своє ставлення до прочитаного, дізнавайтеся більше про традиції та звичаї українського народу. Вчимося працювати з підручником. Нам потрібно знайти в змісті підручнику цей розділ, прочитати назви творів. Чи є в розділ твору про зимові свята, який твір найбільший за обсягом, про що ми дізнаємося в медіавіконці. Ну, давайте подивимося. Наш розділ «Зачарувала все зима». Що у нас тут? Василь Чухліб «Зимова казка», Вадим Скомаровський «Казкові шати», Тамара Коломієць «Падав сніг», Галина Демченко «Ялинова шишка», Богдана Бойка «Загадка добавлянка», Віра Багірова «Лист до чудотворця», Іван Малкович «Молитва ангелу», Ольга Наконечна «Свято Миколая», Медіавіконце «Вітальна листівка», Лідія Повх «Колядники». Ну, ми з вами знаємо Василя Чухліба, Тамару Коломієць, так, і Лідію Повх ми вже зустрічали раніше. Так, і який у нас тут найбільший твір за обсягом? Дивимося. Так, ну вони приблизно всі бачимо, перша зимова казка, 50, потім, а так всі вони десь по сторіночці. Прочитаємо з вами слова, правильно наголошую їх. Так, іскринки, дахи, переливаються, дерев'яними, прокидають, кидає, хурделицю, яблунці, захоплено, круглобокі, ближче, роздивитися, засмутилася, хвіртки. Так, будь ласка, розгорніть свої книжки на сторінці 59.
Згадаємо з вами письменника Василя Чухліба. Василь Васильович Чухліб – це український письменник, журналіст, громадський діяч, літературознавець. Працюємо з вами текст Василя Чухліба «Зимова казка». Або читаєте з екранчику, або зупиняєте і читаєте з книжечки. Перший раз, будь ласка, прослухайте. Зимовий ранок. Сонячний прозорий. На снігу іскринки переливаються, дахи на хатах неначе звати, із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатками прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч снігу зима намела. Тарасик кидає, кидає, цілу хурделицю зняв за собою, а Тетянка розігнулася, зіперлась на держак і до Тараса: «Ой, поглянь, яблунька зацвіла». Задивилися вдвох на яблунько, а вона вся в інеї, наче у цвіту, а на другій яблуці он уже й яблука, каже захоплено Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі, ну хіба не казка, та це ж снігурі на гілках посідали. Підійшли ближче, щоб роздивитися, а снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася, а біля хвіртки сніговик стоїть і до Тетянки Тарасика усміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Так, хурделиця – це в нас завірюха, хуртовина. На цьому моменті, будь ласка, зупинили відео і самостійно прочитали зимову казку зі сторінки 59. Так, прочитали. А тепер давайте з вами працювати разом і відповідати на запитання. Яким був зимовий ранок? Сонячним, прозорим. Хто розчищав стежку? Тарасик і Тетянка. Що викликало захоплення дітей? Що яблунька зацвіла і на яблуці он уже й яблучки, так? Чому цей ранок наче казка? Адже було багато снігу, такий чарівний, так? Давайте от прокидають стежку, розчищають, хурделицю, віхала, хуртовина. Зимова казка тільки починається, мабуть, тобі цікаво придумати її продовжити. Ви зараз можете зупинити теж відео і спробувати продовжити цю казочку. Чим же ж могла їх подія відбуватися далі? Чим вони закінчились? Прочитайте твір, визначте головну думку, тобто до чого закликає наш автор.
Так, що потрібно бути уважними, що потрібно слідкувати та вірити в дива. Я вам дякую за урок. Обирайте цеглинку. Не забудьте ще раз прочитати сторінку 59. Всього найкращого. До побачення!